Обережно, нова шахрайська схема в крипті. Останнім часом на ринку стала актуальною одна хитра шахрайська схема. На ваші гаманці можуть приходити невеликі суми в мережі Трон. У чому суть? Якщо ви нещодавно переводили значні суми коштів, могли помітити, що на ваш рахунок починають надходити дрібні, майже нульові перекази від незнайомих адрес. Суть схеми така: шахраї створюють гаманці, у яких останні символи збігаються з вашим гаманцем. Вони розраховують на те, що при наступних переказах у майбутньому через неуважність ви випадково скопіюєте не свою адресу, а їхню, і переведете кошти на рахунок шахраїв. Як же уберегтися? Завжди уважно перевіряйте адреси гаманців перед переказом коштів. Не звертайте уваги на подібні нульові транзакції. Використовуйте функції закладок або зберігайте адреси перевірених гаманців у захищеному місці, щоб уникнути помилок. Будьте обережні та пам'ятайте, що ваша уважність – найкращий захист від шахрайства. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб дізнаватися більше про безпеку в криптовалютному світі.